Підготовка до наймасштабнішого телепроекту «Денс-фест. Відродження Сумщини» триває. На цей раз ми відвідали Охтирку. Команда самих лише дівчат дивуватиме грацією та надскладними трюками. Деталі із Охтирки розкажуть наші журналісти.
В Охтирці тренування кипить. До конкурсу залишилося мало часу, тож працювати слід двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Тендітні дівчата дивуватимуть своєю грацією та ніжністю. Проте затамуйте подих, бо тут надскладний номер.
Настрой у меня боевой. Я очень рада, что я участвую в таком конкурсе, и уверена, что мы победим, потому что мы самые лучшие.
Тренування не зупиняються. Хореограф дає останні настанови та слідкує за вправністю дівчат. Головний конкурент, кажуть охтирчани, – Шостка. Проте навіть це їх не зупиняє. Перемогу планують вибороти у всіх.
Все города по-своему будут выставлять свои изюминки, все по-своему сильные. Вот я не считаю, что кто-то лучше. Ну, конечно, как всегда, Шостка — самый танцевальный э, город нашей области, поэтому это одни из первых конкурентов.
Напередодні денс-фесту без підтримки батьків не обійтися. Тож надійною опорою всієї команди є саме вони.
Настроєні тільки на перемогу, і ми надіємося, що перемога буде за нами. Я пишаюся дитиною, нашим колективом і нашим преподавателем.
Від мала до велика тут знають про денс-фест.
Ми дуже собрані, ми хочемо перемогти, тому що у нас дуже багато сил. Ем, Ми дружний народ, і ми, ми впевнені, що ми виграємо.
Налаштовані лише на перемогу, тож і викладатимуться навіть не на сто, а на двісті відсотків. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини С Т С.